Всім привіт! Сьогодні маємо у продажі ось такий чудовий Toyota RAV чотири. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном два і п'ять та гібридною установкою. Автомобіль дуже практичний у місті та економний. Середній розхід палива даного автомобіля близько п'яти літрів. По комплектації в даному автомобілі є безключовий доступ, ось такий красивий комбінований салон, велика мультимедія, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль. Другий ряд сидінь теж в дуже гарному стані, без жодних зауважень. Ще заглянемо в багажний відсік. Теж все в чудовому стані, без жодних зауважень. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь. Також його можна придбати за повну вартість або у лізинг. Чекаємо на тест-драйв. Пасічна сто двадцять сім. Всім гарного дня!